Добрий день, друзі! Сьогодні така маленька порада для тих, хто вперше вирішив зайнятися дачним життям. Вперше щось налагоджує на ділянці, під'єднує якісь труби, може насоса, може воду, шланги для поливу. Хочу порадити, як приєднати конектор бистрого з'єму для шлангу для поливу. Для цього нам потрібна буде шланга ось така. Ось стоїть конектор встановлений такий бистроз'єм. Він приєднується до другого конектора, котрий стоїть на насосі. Але в нашому випадку на нього трохи наступили, він тріснув ось тут, і треба його замінити, а вам покажу, як і зняти його, і як поставити новий конектор, як він встановлюється. Дуже швидко, дуже зрозуміло. Тому дивіться, ось ми відкручуємо, якщо нам треба зняти, замінити, або просто зняти, був старий якийсь вже. Ось ми взяли такий шланг наш, з якого ми зняли поламаний конектор. Беремо новий конектор, відкручуємо. Не забуваємо спочатку одіти таку гайку, потім вставляємо ось сюди, бачите, шланг. Тут підтягуємо вже гайку. Така порада буде крутити гайку, не шланг, не конектор, а саму гайку. Затягуємо за конектор, тримаємо, повертаємо, затягуємо по максимуму. Ось, затягнули від руки. Ось наш конектор приєднаний. Зриваємо цінник, підключаємо наш шланг і поливаємо. На цьому з приводу шлангу у нас все. Користуйтесь порадою, така коротенька, але цікава порада. Ставте подобайки, слідкуйте за нашим каналом. До нових зустрічей!